Добрий день, шановна громада. Сьогодні хочу пофрезувати спаржу. Ось така спаржа в мене. Цвіте зараз. Це буду фрезувати його. Зараз тільки поправлю трохи ці. Та, значить, в мене тракторець. Все, поїхали. Все заросло бур'яном, бо у нас дощі йдуть. І зараз був ось дощ. Таке земля хорошо фрезується. Ну, ось так цвіте спаржа у нас. Тут видно, я вносив гербіцид. Зенкорто трохи подіяло. Скоро будуть ягоди. Отака оце спаржа. В Україні у нас росте. Більше, ніж в Голландії. О, тут буксує. Ну ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!